Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії Дебет Плюс. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином імпортувати платіжні інструкції зі сторонніх програм для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік банківських операцій». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Ми маємо два блоки платіжних інструкцій. Платіжна інструкція вихідна та платіжна інструкція вхідна. Працюючи з даними документами, ми здійснюємо імпорт платіжок через спеціальну транзитну папку з кодом 2000. Вона міститься в обох блоках документів. Платіжна інструкція вхідна, тобто нам заходили кошти на рахунок, та вихідна. Ми платили комусь за щось. Заходимо всередину папки подвійним натисканням та обираємо пункт меню права кнопка миші, Робота з пакетом Клієнт-банк, імпорт з пакету Клієнт-банк. Та обираємо потрібний нам рядок конкретного банку, з якого попередньо ми експортували платіжки за відповідний період. Обираємо інформацію подвійним натисканням. Програма завантажує документи всередину системи та повідомляє нас про це. Натискаємо «Так». Зараз ви бачите перед собою приклад таких платіжних інструкцій. Ми знаходимося в папці «Платіжки з клієнт-банку платять нам», тобто нам зайшли кошти на рахунок. Перш ніж працювати з цими платіжними інструкціями, необхідно здійснити перевірку, чи даний постачальник, чи даний дебітор був відображений в довіднику 12 контрагенти, тобто чи відбувся зв'язок даних, які вже внесені в програму, безпосередньо з тими платіжними інструкціями, з якими ми будемо працювати. Ми можемо перевірити це, поглянувши на поле код. Дані мають відповідати певній цифрі. Якщо ми бачимо нульову позицію, необхідно відмітити ті документи, в яких код дорівнює нулю, та спочатку здійснити перевірку, пункт меню «Робота з пакетом Клієнт-банк», встановити код за ЄДРПО. Натискаємо «Так». У випадку, якщо цей контрагент ще не доданий до довідника, необхідно здійснити це додавання. Обираємо пункт меню «Права кнопка миші», «Робота з пакетом Клієнт-банк», «Додати контрагента в довідник».
І тільки після виконання цієї дії ми можемо далі працювати з даними документами. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!